Збій. Вони підвисають і неможливо нормально проводити судове засідання. Вищим антикорупційним судом залучався технічний працівник для вирішення цієї проблеми, проте вона не була вирішена, і тому, на жаль, неможливо встановити стабільний відеоконференц-зв'язок.
Угу. Зрозуміло. Так, ну, внаслідок технічних складнощів ми не можемо проводити судове засідання. Учасники, ви чуєте нас? Ну, не чують, да?
Ну, вони підвисли всі.
Зрозуміло. Тому судове засідання відкладається. Учасникам будуть запропоновані дати. І доведено до їх відома про необхідність на наступний раз або особисто прибути до Вищого антикорупційного суду, або мати можливість вийти на відеоконференцію з власних технічних засобів.